Усім доброго, доброго. <laughs> Хочу розказати, що можна робити з вусами, які от відростають, да? Ви можете їх просто зрізати. Зрізаючи вуса, ви даєте рослині укріпляти ще більше, вона на другий рік буде, ну, більш мощніша, більш, більше дасть урожаю. <clears throat> Але ви можете також розмножити. На вусах часто є такі маленькі зачаточки, тут тільки-тільки починаються. Е, є от більші, видно. І можна їх отак зразу ставити в стакани. О, тут ще треба пришпилити. А є така шпилечка. Ми гнули їх з проволоки, можна це робити зі шпильки, це йшов волосся. І все, пришпилюєте. Ну і трошки десь колись поливаєте, бо полив тут, ну, буде способствувати тому, що буде швидше вкорінятися. А можна просто зрізати ось такі вуса, які мають такі малесенькі білі корінчики. Не знаю, наскільки оце видно. От, і вкорінити їх окремо в стакані. Але для цього тоді вже треба робити, ну, таку, як би сказати, притінення і пильнувати за вологістю. Зараз покажу. Покажу трошки свого робочого бардака. Ми зробили таку притінену сітку, або можна в тіні, за хатою, наприклад, за хлівом, де у вас є таке місце в тіні, теж можна таке робити. І от, це в касетки, це раніше була висаджена розсада. Ще не бачу. А ні, є вже от корішочок. Бачите, маленький корішочок. Е, ці розсадки два тижні. Нема два тижні ще. Нема ще два тижні. Майже. Десь півтори тижні. От вже вона починає проростати. Це була висаджена в касету. Можна висадити ось тако стакани. Е, теж. Просто впихнула, бачите, це, цьому, на цьому тижні ми вже ставили. Касетку цього тижня ставили. І те, тих, що просто мало, ставимо в стакани, тих, що більше, ставимо в касетку. Ось так. Притінення, полив, оприскування водою, коли спека. Кілька разів на день, це в перші дні обов'язково треба робити. І все, і чекаємо.